На другий день після поховання на кладовищі в Ялівщині зібралися рідні 43-річного військового В'ячеслава Анопрієнка. Чоловік хотів піти служити ще на початку повномасштабного російського вторгнення.
Як тільки почалась війна, він пішов у воєнкомат. Його не взяли, сказали, в тебе четверо дітей, ми таких не беремо.
Дружина загиблого каже, чоловіка весь час не полишали думки про те, що він потрібен на фронті. На службі вже був його молодший брат.
Брата призвали в армію, і Славік, знаєте, весь час ходив, ну, от брат служить, а я дома сижу, от брат служить, а я дома сижу. Ну не можу я сидіти вдома. Наташ, ти розумієш, що там хлопці без ротації? Розумію. Наташ, ти розумієш, що їм треба допомога? Розумію. Наташ, ну ти розумієш, якщо не я, то хто? Кажу, розумію. Слава, як ми? Ти сильна, ти впораєшся. Оце були його слова.
Як каже дружина, останньою краплею стали кадри розстрілу Олександра Мацієвського. У березні цього року В'ячеслав таки пішов добровольцем служити.
Прокидаємося одного ранку. Я складаю тормозок, Слава йде на роботу, я йду на роботу, сідаємо в маршрутку, їдемо, рюкзак він бере з собою через плечі, я їду далі на роботу, а він виходить на військкоматі. Отак він і пішов.
В'ячеслав потрапив до 88-го окремого батальйону морської піхоти. З чоловіком Наталія щодня була на зв'язку. Востаннє вони говорили вранці 13 червня. Вже ввечері В'ячеслав не вийшов на зв'язок.
І вже в п'ятницю мені повідомили, що Славіка нема.
Наталія не знала, як про смерть батька сказати чотирьом їхнім дітям.
Я боялась, чесно, я боялась, я не знала, як сказати. Спочатку Максиму сказала, він не плакав, ні. Може, просто не усвідомлював. Спочатку він тримався, а потім заходжу до його в комнату, а він лежить і реве в подушку. Ну, а дівчата вищали. Дівчата вищали, мамочка, ні, мамочка, цього не може бути.
Воїна провели в останню путь у Катерининській церкві.
Душу його там, де праведні спочивають. Господи, помилуй.
Ми його дуже любили. І він нас всіх поважав. І йшов він на війну не заради грошей. Він йшов захищати свою батьківщину. Каже, мамо, хто ж піде, як не я? Четверо дітей. Ну, він рвався воювати, він хотів захистити свою родину, щоб дітям своїм жилося у вільній Україні. І батькам теж жилося добре. Ну, нема Славіка нашого.
Дружина В'ячеслава каже, з нею тепер завжди його слова, щоб вона була сильною.
Да, я сильна. Я сильна, бо мені тепер піднімати чотирьох дітей. Мені нема просто другого Вибору. Його дуже не вистачає. Він завжди буде з нами. Тепер просто якось так.
Наталія Гоман, Дмитро Фальчевський, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.